Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І маємо суботу, 5 липня. Я тільки що приїхав з Золочева, притібив оту червону цяцьку крутяцьку. І проста нормальна людина вже би йшла відпочивати субота вечір. Ні, ну тільки не я. Їдемо з Тарасом в поле, закладаємо черговий експеримент. Підвалив до нас черговий препарат, новий препарат від компанії Corteva, Біофордж. Дуже сильно я хотів, щоб він приїхав трошки швидше, аби ми могли його внести на ту підпалену пшеницю, тому що це є новітній антистресант від компанії Corteva. Ну так сталося, що приїхав він зараз, але то нічого страшного. Ми на нього маємо свої цікаві плани, тому зараз ми з вами поділимося ними. У нас є соя тут недалеко, на яку 5 днів тому був внесений хізалофопетил разом з Хармоні в одній баковій суміші. І так трошечки, знаєте, вона так якби порижіла. Ми зараз попробуємо той антистресант внести туди, щоб ми могли побачити якусь дію, а може навіть і, скажімо так, вплив на врожайність. А от там за горбом маємо буряк, і там він щось дуже-дуже тяжко дихає. І теж хочемо туди попробувати внести, аби зрозуміти, чи той антистресант нам щось поможе. Хочеться дуже сильно вірити, що є якісь такі примочки, якими можна витягувати ті чи інші культури, тому що, знаєте, історії бувають всякі. Причин до стресу буває дуже-дуже багато, особливо в цьому сезоні, бо то просто капець був який печальний травень, холодний травень. І це просто, ну я не знаю. Я такого не пам'ятаю, я такого складного травня не пам'ятаю, я такої складної весни не пам'ятаю. Тому маємо то, що маємо, друзі. Що таке Біофордж? Які переваги на даного продукту? Це покращення стійкості рослин, антиоксидантні властивості сприяють нейтралізації активних форм кисню, що дозволяє рослинам краще витримувати стресові умови та мінімізувати накопичення пошкоджень. Відновлення після абіотичного стресу, осмотична регуляція, тобто збалансований мінеральний комплекс, зокрема азот і калій, підтримує синтез білків, Осмотичну рівновагу та ефективне функціонування рослин. Підвищує врожайність та якість, тобто допомагає компенсувати втрати продуктивності за кількісними і якісними показниками завдяки покращенню росту після стресу та загального фітосанітарного стану рослин. Це у нас мова може бути про сою. Ну, звісно, могла би бути мова і про пшеницю, але просто ми не встигли то діло внести. І унікальне диференційоване рішення, формуляція та виробничий процес захищені п'ятьма патентами, зареєстровані в процесі та в процесі реєстрації. Коротше, то якась дуже суперова історія. Так, Біофордж має унікальну формулу та запатентовану молекулу, що містить диформілсечовину. У заявленій формуляції Біофордж забезпечує елементи, які утворюються внаслідок реакції між сечовиною та мурашиною кислотою, а також інші елементи, що виконують роль каталізаторів у біосинтезі різноманітних фізіологічно активних сполук рослин. Ось. Так, механізм дії даного препарату. Активні форми кисню – це високоактивні молекули, зокрема вільні радикали, які утворюються в клітинах рослин і у відповідь на стресові умови. Надмірна кількість активних форм кисню може спричинити пошкодження клітин рослин, впливаючи на білки, ліпіди та ДНК. Водночас активні форми кисню виконують важливі функції в процесах росту рослин, клітинної сигналізації та захисних реакцій. Калій, який містить Біофордж, сприяє осмотичній регуляції, ключовому процесу для відкриття продихів та дозволяє рослині продовжувати фотосинтез навіть під час стресових умов. Це забезпечує стабільність фізіологічних процесів у період несприятливого впливу зовнішнього середовища. Так, рекомендації щодо застосування. Превентивно це фоліарно 0,5 літра на гектар, зрошення 0,5-2 літри на гектар. Після стресу фоліарно літра 2 на гектар, зрошення 0,5-2 на гектар. Тобто літру ми будемо давати, ну а далі побачимо. Так, рекомендації щодо застосування. Термін внесення рано вранці або ввечері. Як ми маємо, температура внесення від плюс 10 до плюс 25. У нас зараз температура плюс 21, просто шикарно. Так, витрата робочого розчину від 150 до 400. Стійкість до опадів. Ага, добре.
Норма внесення від 0,5 до літри. Добре сумісний в баковій суміші з більшістю добрив, мікродобрив та засобами захисту. Тому ми вирішили, що на бурячок ми додаємо ще мікродобрив трохи своїх. Ну і побачимо, що з того всього вийде, друзі. Я думаю, що все має в нас получитися. Час, звісно, покаже, як воно з того всього буде, але ми зараз їдемо, вносимо, ну і за кілька днів вернемось на поле як з соєю, так і буряком. Оглянемо візуально наші рослини, подивимось, як воно працює, подивимось, наскільки воно якісно працює. Ну, а вже восени на сої попробуємо навіть заміряти врожайність, так що час покаже. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, а ми шуруємо, друзі, в поле. Він ще не в фірмовій упаковці, то, я так розумію, допродажне його випробування. То ще, бачите, упаковка компанії Stoller, яка вже на даний час є власністю компанії Corteva. Вливаємо і шуруємо. Все, друзі, шуруємо в поле. Зараз будемо вносити. Тут з краєчку бурачок просто шикарний. А там далі не дуже. Можна констатувати факт, що бурак того холоду відчув саме менше з усіх культур. Навіть пшениця і то більше отримала від тих холодів, морозів, ніж бурак.
Блядь, аж шкода їхати тут кінець.
Та що ти йому задопчиш?
Все одно щось видопчиш, не? Непонятно вже.
Файний, файний бурачок вже. Тьфу-тьфу-тьфу. Аби не врікти.
Так, то тут прямо головне, що зробити. Трохи зменшує.
Ну так все, з краю файний бурачок. Аж любо глянути, заїжджаєш то далі і починаються приколи. Але що мені дивно, тут було все на тій шкарпі печальне поле було, тут він такий, як треба. А там все було відносно адекватно все. Щось не то, щось брак якийсь. Що, зараз ми йому трошки поможемо.
Браки, браки.
Все, пішла жара по трубах.
Ну, тут кілограмчиків по 100, грамчиків по 150, більше не видно.
Та то немає навіть таких, що ти де
Ну, є такі, Тарас, бурачки.
десь не десь. Він так відновився трохи, але що тут нема що вибирати, то все й хуя.
Ну.
То я лишаю напроти корча, десь не видно.
Якщо се лише.
Щось лише, то сверне, не лишиться, то не треба.
Та він там трошки ліпший.
То барак вже плюс-мінус, але просто що.
Але просто що то вже 5 липня, а він ще не зімкнув рядків.
Так. Десь зімкнув, десь не зімкнув, а що воно? Толока, блядь.
Суть в тому, що підуть дощі, підуть буряни.
Да.
І тут ти вже ніц йому не зробиш. Він же тут буде як шуба.
Що, то ще бетоналом можна пройтися, блядь. То вже один хуй, блядь. Вже тут так получив бетонал аж за хуя. Його барак на середину травня, ну, чи на кінець травня. Місяць відстає від там того.
Ну. Печаль. Печаль.
Печаль. Ну, то видиш, так видалим погірше, блядь.
Угу.
І пішов так видаленком, блядь.
Що ти хочеш сказати, що моча?
Ні, переущільнений. Я думаю, що заскоро залізне. А травень своє ще доробив. Там видиш, на всім бараці видно сліди, блядь. І сліди видно Європака.
Ну, сліди Європака видно, то ж ми туди говорили, просто треба було
Да, а на рідкодубах не видно слідів Європака, видно сліди Джокера.
колеса. Колеса треба було підпустити.
Там скоро за скоро Джокером захерачиш.
Бо він не дотримався тиску. Він з розкидача не підпустив їх і через то видно було.
Я тобі так скажу, Аксіон на нормальному тиску 950 і менше товче, чим Арес, якщо промахати тиск.
Цвітухи, блядь, там пішло скільки.
То щось розщеплення, чи то ще звітом з тамтого барака?
Ні, то розщеплення йде.
Зимний травень? Чи такий гібрид?
Ні, то не всі гібриди. А звідси от вже включає.
Ну.
Воно що зразу холості малить.
Добре. Так, заходимо тепер на сою. Соя себе почуває доволі непогано. Але зараз буде ще краще себе почувала. Може, о, що то лобода проскакла?
Де там будь-які?
Що ти? Ну. Ще от тиждень, та й певно, буде зачинала цвісти, ну може два. Та яких два? Тиждень там.
Так, друзі, ну що, політаємо над бурячком. Нагадаю, кілька днів тому у нас тут був внесений препарат Біофордж на таким дуже печальним буряку і на сої. На сою ми зараз з вами ще поїдемо. Поки я тут є, то ми спочатку на бурячок, аби зрозуміти, чи є якась візуальна різниця, де ми вносили його, а де не вносили. Ну, насправді, візуально буряк поправився, це видно було вже зразу на другий день. І я хочу от з висоти пташиного польоту перевірити, чи це насправді так, чи ні. Ну і ви заодно прокоментуйте, чи є якась різниця. Зараз я попробую виїхати на ту точку, де ми з Тарасом розпочинали роботу. Бачите, які тут плями є, де він взагалі не хоче рости. І ми так і до кінця не вивчили, в чому тут є проблема. Тут вивчай, не вивчай, наразі треба спасати, рятувати ситуацію. А от врятуємо ситуацію, тоді будемо думати, гадати. Так, от прохід маємо справа верби. Маємо контурний прохід і от наступний прохід, це був перший прохід оприскувача з препаратом Біофордж і з наколоченим оцим всім добром, що Тарас там наколотив. Різної мікрухи. Ну і Біофордж в якості антистресанта. І от бачите, друзі, є візуальна різниця. От бачите, правіше є. Чи це сорт, чи це різниця в сорті? Ні, я не думаю, що це сорт. Але що, посередині оприскувача різниця? Ну, коротше, друзі, я поки що ще не розібрався в тому, чи це в сорті питання, чи ні. До речі, також можете прокоментувати. Бачите, як ножем відрізано щось цей дуже поганенько. Ця вся історія тут виглядає. Оці плями, бачите, круглі, це нам хом'яки поїли.
А далі я не розумію, чи це перезволоження було, і ми в занадто вологий ґрунт зайшли, чи це якісь сортові відмінності, чи це якісь раніші обробітки були. Ну, непонятно, друзі. Ну, так чи інакше, ми з Тарасом трошечки пробуємо його відновити. Далі будуть знову якісь спроби обробітку, але поки що чекаємо, поки пройдуть дощі. Сьогодні маємо 8 липня. І десь на сьогодні на вечір нам обіцяють вже нормальні дощики. Попробуємо почекати після дощиків, може реанімується оце внесення. Ну а далі після того почнемо працювати знову. Почнемо працювати знову. Ну, ніби є якась візуальна відмінність, але чи вона настільки є, чи ні, я щось до кінця поки що не можу зрозуміти. Треба чекати дощу, друзі. Дощ все розсудить і дощ більше покаже, що і як на що має бути. Отут переїжджаємо далі, перелітаємо верніше. Це вже інше поле, тут було фактично за колгоспу два різних поля. Ми їх об'єднали в одне. І от на цьому полі буряк на буряк похожий. Хоча він тут теж дещо відстає від цієї площі, де я завжди кажу, що не було ще там буряку, маємо другу площу. Він тут теж трошки відстає, але все одно досить адекватно. Тут же ж на клині, от далі темніший буряк. Я не знаю, чи тут з сортом питання, чи з чим, але також, бачите, темніший. Ні, тут сорт. Хоча тут також і не було буряку вже дуже давненько. Це свідчить теж про те, що розвиток буряку буде дещо цікавіший. Так що такі, друзі, справи у нас з бурячком. Шуруємо ще на сою. Зараз ми ще там попробуємо подивитися роботу препарату Біофордж. Ну і, звісно, на сої ми вже ж можемо попробувати зрозуміти по врожайності, наскільки він повпливав. Тому, друзі, залишайтеся на каналі, додивляйтеся відео до кінця. Все вам розкажемо про всі ті наші нові тести. Що на що вплинуло, попробуємо разом з вами розібратися, аби розуміти, куди ми маємо рухатись далі. Так, друзі, до нас лізе хмарка, так що нам треба трошечки пришвидшуватись. І шуруємо на сою. Тут у нас поле дуже неоднозначне і дуже сильно проситься до аналізу ґрунту. Дуже-дуже.
Чому? Яка історія? У нас тут з кукурудзою були нюанси, яка була посіяна тут рік тому. З буряком були взагалі злосні нюанси. Також була проблема. Зараз по сої також видно все. Нерівномірне дуже поле. Щось йому дуже страшно бракує на лисинах. Якісь були плями на буряку, якісь були плями на кукурудзі. Ну, кукурудза за рахунок минулого року, класного року, витягнула все. А от того року знов видно все не так просто. Тому швидше за все, що тут восени будуть відібрані зразки і зроблений аналіз ґрунту. Так, де тут у нас вносився цей Біофордж? Біофордж вносився, ми тут стоїмо, але треба стати десь приблизно на якусь середину. Друзі, я не знаю, ну камера вам не передає візуально, та якби є різниця по Біофорджу. Зараз я попробую вам її наглядно показати. Та якби соя темніша. Зараз я попробую на телефон то діло зазняти і вставлю у відео, тому що телефон на зумі зробить кращу роботу. Так, дивіться, друзі, справа один прохід оприскувача, зліва другий прохід оприскувача. Справа внесено, зліва ні. Бачите різницю? Чи то я собі її надумав? Ну, ніби якось так. Ми, звісно, це все перевіримо потім на врожайності, але поки що ніби на четвертий, чи це вже п'ятий день після внесення. Ну і тут фактично трошки видно, бачите, тут вона темніша, тут вона світліша. Чи я собі придумаю? А ну кажіть. Ну, ніби норм. Так, я там на поперечці бачив, що соя вже цвіте. Тут у нас сорт Адельфія, наш любимчик. Бачите, от починає зацвітати. Де от поодинока рослина, дивіться, як вона круто розгілкувалася. Гілок вже наклала купу. Адельфія досить любить широке міжряддя, Адельфія досить класно гілкується. Дивіться, як воно. А тут два. От тут раз, два. Дві вже повноцінних гілки є. Тут також. Їй ще кілька днів і вона мала би закрити міжряддя, скажімо так, принаймні на тих ділянках, де не потребує якихось додаткових доглядів і немає лишніх проблем. От там, бачите, де лисини є якісь, то там всяке може бути.
Тут лисина є. Також можуть бути нюанси. Там лисина. Ну, вона там є, не можна сказати, що там її нема, тої сої. Вона є, але питання в тому, який вона там дасть врожай. Звісно, було би зовсім непогано, якби ми мали 100% картографування врожайності на сої. Но цього мати ми не будемо, тому що у нас буде збирати цього року два комбайни. Один з яких буде мати можливість картографування, принаймні я надіюся, принаймні ми плануємо так зробити. Інший ж буде швидше за все, що без можливості закартографувати врожайність. Тому якщо ми попадемо на якийсь з наших експериментів і попаде комбайн без картографування, то тут до бази недалеко, постараємося окремо по машині зважити, аби розуміти, як працює той чи інший препарат у нас на сої чи на кукурудзі. Ми наробили цього року знову величезну, величезну масу експериментів. Якісь може комусь здаватися неправильні, якісь можуть здаватися комусь дуже цікаві. Я не для когось ці експерименти роблю. Ми робимо їх в першу чергу для себе, аби розуміти, куди нам рухатись, чим ми можемо покращити догляд за нашими рослинами. Це максимально цікава тема для мене. І я думаю, що максимально цікава тема для великої частини моїх глядачів. Якщо ж вам діло цікаво, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться з друзями. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо знімати для вас нові цікаві відоси. Продовжуємо закладати масу силу-силенну експериментів. Деякі експерименти абсолютно крейзі і неправильні. Але, як показує практика, оці крейзі і неправильні експерименти, такі, знаєте, на грані фантастики, часом можуть давати дуже шикарні результати і можуть давати дуже цікаві відповіді на питання. Тому ми не боїмося пожертвувати там кількома гектарами чи кількома проходами оприскувача і закласти такий, знаєте, завідомо якийсь неправильний експеримент, про який я вам постараюся трохи згодом дещо розказати. Кого заінтригувало, кому цікаво, залишайтеся на каналі. Ну а на сьогодні, друзі, все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дощику, дощику треба, друзі, бо вже навіть Західна Україна і Тернопільщина вже має проблеми з вологою. Ех, Отак, друзі, не завжди в нас все класно, не завжди в нас все супер. Но навіть при такій низькій кількості вологи соя зараз максимально гарно і максимально цікаво виглядає. Все це залежить від того, що ми не поспішили з посівом, ми зайшли вже, скажімо так, в ультрапізні терміни посіву, тому що тут сіялось десь, напевно, 25 чи 26 травня. Там ми маємо ще одну площу, яка сіяла була 1 червня. Прекрасно вони розвиваються за той момент. Від моменту посіву, скажімо, до моменту сходів у нас проходило не більше 5 днів. Соя якісно і дружно зійшла в цьому році, тому що була і волога, і тепло. Зараз же ж питання в тому, як вона швидко почне формувати свій врожай. Це також для мене дуже цікаво. Постараємося ще навіть поміж жнива якісь зробити об'їзди полів. Соя максимально цікава культура не тільки для мене, а й для вас, глядачі, тому що вона, ну, скажімо так, набуває все більшої і більшої популярності в Україні. І все більше і більше фермерів цікавляться соєю, і все більше і більше фермерів цікавляться не ГМО соєю, тому що ГМОшку виростити не так вже і складно, от з класичною треба трошечки повчитися. Хоча, якщо навчитися і вміти витримати правильні терміни для внесення тих чи інших препаратів, нічим вона не складніша, ніж ГМОшка. Так що якось так, друзі. Дякую за увагу, будьте здорові, до нових відосів, зустрінемося дещо згодом.